Перший іммігрантський клуб, клуб для наших у Варшаві. Я пам'ятаю, коли був такий вечір, коли Віталій прийшов, каже: давай робити клуб.
Які перспективи його розвитку?
Якби я вважаю, що ніколи не можна підробити енергетику, енергію. Тобто до нас треба прийти і відчути нашу енергію. Коли вона заходить, welcome. У нас у цьому році приріст майже сорок відсотків. Нам потрібні люди, які готові давати і брати. От тоді ми розвиваємося разом. Доброго вечора всім. Мене звуть Валерій Сікора. Стара імміграція у Польщі, більш ніж вісімнадцять років у Варшаві, обожнюю це місто, обожнюю Польщу. Навчався тут в університеті. Займаюся, в принципі, трьома речами, речами у Польщі. Перш за все, це нерухомість у Варшаві, купівля-продаж, також оренда. Другий напрямок – це бізнес-клуб NotaBene, наш улюблений бізнес-клуб. І третій напрямок – це міжнародна торгівля, експорт, імпорт. Я цим займаюся більш ніж одинадцять років, тобто працюю з польським рітейлом. Це перший іммігрантський клуб, клуб для наших у Варшаві. Ми являємося його основоположником. Я пам'ятаю, коли був такий вечір, коли Віталій прийшов, каже: давай робити клуб. У мене є конкретна ідея і в мене є конкретна назва. І, в принципі, з такого, з такого просто з такої вільної розмови все почалося. Спочатку ми збирали тих, тих, кого ми знали тут, хто займається тут якимось бізнесом. А поступово це переросло дещо більше. Зараз це насправді величезний потужний проект, який дуже сильно розвивається. Це зараз для нас повноцінна зайнятість. Ми дійсно цим займаємося майже кожного дня. І ми від цього кайфуємо. Клуб росте, клуб набирає оберти, у нас поповнення, у нас у цьому році приріст майже сорок відсотків. У нас новий прекрасний сео. Тому, я думаю, у нас дуже класне і цікаве майбутнє.
Давай ще по, по резидентам. Хто ці люди, чи, ну, якби, який у них сенс бути всередині?
Дивись, ми досить, якби так, стараємося закривати, в принципі, усі потреби людей. Як не тобто усі потреби. Ми вважаємо, що життя, життя підприємця, а наші резиденти – це підприємці, які працюють у Польщі, заробляють у Польщі, платять податки у Польщі. Ми це все теж перевіряємо. А для цих людей важливо не тільки працювати головою і заробляти гроші, а також якось якісно проводити свій вільний час. Тобто ці люди здебільшого, багато з них займаються, хто займається спортом. Хтось любить просто спілкування, хтось любить подорожі, хтось любить спільно проводити, наприклад, час за якимось інтелектуальними іграми, тобто разом розвиватися. Е, тому ми у клубі е, придумали якби такий е, різносторонній формат, тобто у нас є е, чотири сторони клубу. Е, одна сторона – це сторона більш інтелектуальна, це, наприклад, стіл директорів, подія, де ми е, проводимо таку, такий мозговий штурм і спілкуємося на найбільш актуальні, цікаві теми, теми, які відбуваються взагалі у бізнесі. Друга подія – це подія Company Visit. Ми відвідуємо цікаві підприємства наших людей, які тут ведуть бізнес у Варшаві. Третя подія – це Family and Activity або Sport Activity.
Угу.
Тобто ми разом займаємося спортом, ходимо на якісь цікаві, наприклад, події, ходимо на екскурсії, подорожуємо, їздимо на байдарки, їздимо на рибалку. Тобто це такий досуг, приємне з корисним. І четверта подія – це подія знайомства. Це єдина подія, на яку ви можете потрапити, не будучи резидентом клубу, але всього раз на шість місяців. Тобто подія знайомства, де у нас завжди є цікавий спікер, у нас завжди є, завжди є нові люди. У нас, в принципі, черга і ліста очікується. Тобто ми якби цих людей розписуємо наперед, тому що більше бажаючих, ніж у нас насправді місць, тому що ми ніколи не женемося за кількістю, а тільки за якістю.
Угу.
Відповідно, на ці події ми знайомимося з новими людьми, ми спілкуємося і також приймаємо у резиденти нових людей, які там приходять, якби мають таку першу стичність з нами. Тобто вони дізнаються про клуб і, кому цікаво далі, розмовляють з нами про вступ.
Ну, от це питання, кого ми беремо в резиденти, кого не беремо і якісь приклади.
Дивись, перш за все, для нас важливо, щоб щоб людина була хороша репутація, тому що ми бізнес-клуб з хорошою репутацією, і я на цьому наголошую, тому що якщо ми тут вже сім років, і у нас здебільшого люди зі старої міграції, особливо мені приємно, коли до нас вступають люди, от останній був приклад, людина, яка тут двадцять років. Тобто люди, які за нами дивляться, бачать, знають і вступають.
Але нові теж можуть.
І, звичайно, і нові, і старі, як то кажуть, і середненькі, всіх беремо, толкових беремо. Відповідно, у нас клуб з хорошою репутацією – це перший, перший вимог. Другий вимог – це мати бізнес у Польщі. Дійсно, вести бізнес у Польщі, платити податки, розуміти, як воно працює, що таке П Д В, що таке подати там доходовий і так далі. Тому що ми розуміємо, що все одно ці люди якби мають бути на одній хвилі. Якщо ти не знаєш, що таке П Д В у Польщі, то, в принципі, ти вже не попадаєш в якусь елементарну розмову з резидентами. Тобто, це другий аспект. Третій аспект – людина має бути активною. Тобто, людина має хотітися. Ми не являємося клубом, який проводить якісь там виступи, ми не являємося якимось там розважальною програмою, так? Тобто, ми завжди шукаємо людей, яким не все одно. Тобто, людина, яка вступає до нас, вона, по-перше, залюбки може брати все, що завгодно, може брати інформацію, може брати знайомство, може брати партнерство, може брати цікаве часу, часопроведення, але одночасно вона має віддавати, віддавати свою енергію, своє бажання, ділитися своїми ідеями, ходити в цей клуб. Вона має відчувати себе частиною цього клубу. Тому що люди, які заходять до нас, вони дуже швидко вливаються в колектив і вони становлять якби невід'ємну частку цієї, цієї всієї сили маси, яка йде вперед і разом розвивається.
Угу.
Тому нам не потрібні пасивні глядачі, і нам не потрібні люди, які просто хочуть брати. Нам потрібні люди, які готові давати і брати.
Угу.
От тоді ми розвиваємося разом.
Угу.
Е, тому що у нас бізнес-клуб це перш за все це висока якість е, проведеного часу, тому що ми з Віталієм, ми, ми, майже, ми є майже на всіх подіях, а цих подій мінімум чотири в місяць. Тобто, якщо ми ходимо на ці події самі і якби інвестуємо свій час, своє життя у ці події, то ми хочемо, щоб вони були якісні. Ми хочемо час проводити якісно, тому ми робимо перш за все, робимо перш за все це для себе, тому що самі хочемо класно і якісно проводити час, а не будь-як.
Так і є. Тільки останні рази у нас за сім-вісім подій на місяць було, так, так що це, це ми там дуже часто, це, що, що, щось ми так.
Що то ми там, да, перебрали трошки.
Е, скажи мені, е, З резидентами якісь приклади бранжі, чи сфер, чи може взаємодії між собою, якісь такі добрі кейси були?
Особливо ми горді тим, що у нас є дійсно приклади хорошого партнерства в клубі. Тобто у нас є люди, які з нами з першого дня, тобто сім років у клубі, а там сім, п'ять, шість, вони запартнерилися, вони до сих пір партнери, вони до сих пір заробляють, вони разом і відпочивають, і заробляють. Це для нас просто такий, знаєш, бальзам на душу. У нас є люди, які познайомилися нещодавно, вони теж починають створювати певні партнерські відносини. І клуб насправді допомагає, тому що клуб є деяким таким гарантом репутації. Вже, вже легше розмовляти з людиною, вже легше її рекомендувати, якщо вона у клубі. Нам часто, нас часто питають, що ти скажеш про цю людину?
Угу.
Тобто нам, нам, ми вже маємо якесь таке право голосу. Ми, звичайно, ми не знаємо все. Ми теж можемо помилятися. Але в загальному це такий, такий певний гарант чогось такого, знаєш, вже конкретного і насправді хорошого. У нас є дуже різні бранжі. У нас насправді є і бранжі, і будівництво, і б'юті, і подорожі, і, і, наприклад, здоров'я, і нерухомість, ремонти, краса, боже, нутриціологи, дієтологи, торгівля, міжнародна торгівля, торгівля на Etsy, тобто бухгалтерія. У нас є юристи, у нас два чудових юриста, насправді. Це цікавий приклад, тому що я особисто завжди вважав, що якщо користуватися послугами юриста у Польщі, це має бути поляк.
Угу.
У мене таке поняття, от саме юрисдикція і маркетинг – це поляки.
Угу.
Але у нас такі два класні кейси, наші хлопці-юристи, двоє, вони насправді в Польщі дуже давно, і вони дійсно являються нашими юристами тут.
Так.
Тобто вони тут по десять-двадцять років, вони дуже компетентні. І насправді це приємно чути, тому що у нас був company visit останній, пам'ятаєш, нашого резидента, у нього у фірмі, і ми дійсно задавали експертні питання, які стосуються юридичних сфер, і це була дуже компетентна, конкретна розмова.
Угу.
Я просто був насправді приємно здивований в захваті, що у нас є такі люди, люди такого рівня.
Скільки це коштує?
Резидентство в клубі.
Так.
Ціна насправді це така символічна, біля трьох тисяч злотих у рік. І є деякі абонементи, є абонементи на, на півроку, на три місяці, ну і в принципі на рік. Ми з наступного року плануємо значне підвищення цін.
Так, окей. Е, конкуренція, чи є вона в цій сфері, якби, і як ти, як ти її бачиш?
Я вважаю, що конкуренція є, але вона часткова.
Угу.
Е, тому що насправді е, наш клуб, він все-таки особливий. По-перше, він перший. По-друге, це для нас з тобою ніколи не являлось основним, основним джерелом доходу.
Угу.
Здебільшого клуби це, це фірми, де люди, які займаються клубами, якби сприймають це як роботу. Відповідно, вони по-іншому до цього підходять. Є, є деяка конверсія, деяка воронка, того беремо, того не беремо, відповідно, але це більше все про бізнес, про фінанси, про плюс-мінус дохід. Е, у нас з тобою поняття інше. Ми за екологічність, ми за якість і ми за зростання, але органічне зростання.
Е, тому у нас, якщо людина приходить, у нас були випадки, ми дуже часто відмовляємо, ти сам знаєш, у нас постійно, постійно відмовляємо, вже стомилися відмовляти.
Ми постійно відмовляємо. Не лякайтесь, ми беремо, ми запрошуємо людей, але відмовляємо.
Е, приходять люди з грошима, але, наприклад, щось, щось там ми бачимо, що людина все-таки не вписується, або не підходить, або в неї інші вартості, ми просто відмовляємо. Ми розуміємо, що це короткостроковий ефект. Тому розуміємо, що через два-три місяці ми все одно розійдемося.
Угу.
Навіщо нам інвестувати? Якби для мене це була виключно от, робота і джерело доходу, звичайно, ми б його взяли.
Угу.
Ну, це логічно.
Так і є. Так і є.
Тому ми, ми відрізняємося, ми інші, в нас інший відбір і інші цінності. Е, те, що є конкуренція, вона, звичайно, є. Вона деякі моменти теж затрагує, але це добре. Добре чому? Тому що насправді у людей є вибір. Е, часто є так, що люди, які у нас, їм не цікаво в іншому місці, або навпаки, люди, які в іншому місці, їм не цікаво у нас. Тому, дякуючи тому, що є така конкуренція, людина може дійсно вибрати. Вона може походити, подивитися, вибрати, що їй заходить. А я завжди говорив, що якби я вважаю, що ніколи не можна підробити енергетику, енергію. Тобто у нас треба прийти і відчути нашу енергію. Кому вона заходить – welcome. Кому не заходить, ми можемо просто гарно спілкуватися і просто бути хорошими знайомими, або навіть дружити, або, але не обов'язково бути разом у клубі.
Мені це дуже близько, я теж прокоментую, бо для нас конкуренція якби не існує з того погляду, що я вважаю, що всі, хто збирає людей, збирає підприємців, вони роблять добру справу. І е, люди мають мати вибір, е, де, де їм йти.
Согласен.
Якщо їм у нас добре, то якби вони приходять до нас. Якщо не у нас, то якби, ну, це нормально. Вони так.
Звичайно.
Тобто це вибір кожного, і ми частина цього вибору, і ми збираємо людей, які у нас добре. Тому якби ми маємо свою, з вами свою нішу, ми відрізняємося від інших, тому якби все окей. Е, з твого погляду, е, перспектива клубу, де хотілося би йти, я зараз у нас не стратегічна сесія, але тим не менш, як ти вважаєш, які е, перспективи його розвитку?
Ми досить якісно і сильно ростемо. Я бачу це по кількості людей, я бачу це по, взагалі по заявкам людей, бажаючих вступити в наш клуб. Я дуже боюсь за якість. Наприклад, я особливо, тому ми так це все повільно якби мелимо, перемелимо, тому що ми можемо зрости дуже швидко. Можемо зараз наняти плюс тридцять людей, у нас буде сто. І все. Але якби навіщо? Хай краще буде поступово, хай буде органічно, але буде якісно. Я завжди, якби кажуть, граю вдовгою, як я казав раніше. Тому я вважаю, що перше, в нас ще є деякий запас місць для резидентів. Я думаю, що ми ще можемо плюс-мінус прийняти якусь там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять відсотків плюс е, у клуб людей. А потім ми, мабуть, все-таки будемо більше завужувати це, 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 цю кількість, тому що я вважаю, що, що за дуже то не здорово.
Угу.
Тому ми все одно ведемо деякі обмеження по кількості людей, тобто що є ці якби останні місця, останні от люди, які можуть зайти. А потім все, все одно будемо ще більше закриватися, мабуть, і все-таки йти і фокусуватися на середині клубу, на якості. Тому що, перш за все, у нас весь наш такий акцент, фокус – це на те, що всередині. Не роз-, людей, які всередині, не знайомства, де люди нові, хоча ми теж їх поважаємо і любимо, нам, нам вони цікаві.
Але все ж таки ми працюємо з групою, яка усередині. Тому набираємо трошки більше, беремо людей і, і потім фокусуємося ще більше на середині клубу.
Скажи ще, чому люди хочуть до нас, що вони знаходять всередині клубу?
Знаєш, наш клуб NotaBene – це все-таки клуб не тільки про бізнес. Це великий соціальний проект. Тому що все одно ми всі тут емігранти, ми всі приїхали сюди, ми приїхали в чужу країну і ми пережили деякий стрес. Хтось менше, хтось більше. Відповідно, підприємці – це люди, які теж мають деякий голод у якісних стосунках, у якісних розмовах, у якісному проведенні часу. Тому ми таку, якби, виконуємо роль певного, певного соціального фактора, що ми об'єднуємо людей не тільки під бізнес-кутом, а також під, під кутом, наприклад, відпочинку, наприклад, спільного проведення часу. Ми разом організовуємо подорожі. Наприклад, ми останній раз були NotaBene в Римі, Італії, і дійсно наш резидент зробив освідчення своїй дівчині. Це було просто шикарно. І це теж свідчить про деякий, про деякий рівень довіри до клубу, до нас, до людей, бо це було приємно, коли у гроні клубу людина освічується біля фонтана Треві у Римі, його оточують резиденти, тобто це все як така єдина класна сім'я. І ми раді, коли ми можемо розділити такі речі з нашими резидентами. Тому це місце, де людина може закрити теж свої такі соціальні потреби, де людина може поїхати з кимось на рибалку, де людина може просто провести випити алкоголь, де людина може піти у караоке. Тобто у нас є такі дійсно моменти, ми навіть у нас є моменти, наприклад, спортивні. Зараз ми створили взагалі підрозділ NotaBene Бокс. Наприклад, ми зараз, у нас вже є десь там декілька людей, які ходять регуля-, які ходять регулярно разом на бокс. Ми займаємося боксом. Ну, сьогодні я був на бокс, тільки повернувся з нього. Е, у нас є група NotaBene Sport Challenge, де ми займаємося спортом. Тобто є такі різні підгрупи, які об'єднують людей по інтересах. Тобто не тільки бізнес. Комусь цікавий бізнес, комусь цікавий спорт, комусь цікава рибалка, комусь цікаво просто спілкування, а комусь цікаво ввечері вийти випити каву, але випити каву якісно.
Угу.
Тому що завжди, дуже часто у таких моментах, коли ти проводиш спільно досуг, вільний час, тоді ти ще більше зближаєшся з людиною, тоді ти ще більше відкриваєшся, і тоді в тебе навпаки з'являються ще бізнес-ідеї.
Угу.
Дуже часто найкращий бізнес або е, бізнес-проект народжується взагалі в неформальних відносинах. Наприклад, на рибалці, в горах, в подорожах. Тому ми віримо в це все і ми стараємося, щоб наш клуб був деякою синергією е, всіх факторів, які потрібні людині.
І ми запрошуємо до нашої бізнес-сім'ї. Підписуйтесь на наш інстаграм, пишіть, будемо вас розглядати заявки і будемо разом проводити час і разом навчатися і співпрацювати.
Ласкаво просимо.
А давай перейдемо до торгівлі.
Окей.
Торгівля, що це значить? Чим торгуєш?
Що значить, торгівлею я займаюся у Польщі понад одинадцять років. В принципі, це кар'єра, яку я будував від нуля, ще будучи студентом. Я е, продаю товари побутової техніки, товари для дітей, товари для звірів до польських торгових мереж і до великих онлайн- онлайн-магазинів. Теж я працюю на всіх маркетплейсах Польщі, а також на деяких міжнародних маркетплейсах типу Etsy. Е, якщо дуже коротко, е, левова частка бізнесу – це рітейл, тобто це продаж побутових товарів у польські магазини, великі торгові польські мережі, де ми відгружаємо товар просто гуртом.
Угу.
Е, тому я теж займаюся тим, що часто допомагаю брендам, яких немає у Польщі, зайти на цей ринок. Зайти сюди, потрапити на польську полицю, проконсультувати, порекомендувати, що по контрактам, що по факторингам, що по відстрочкам платежів, які підводні камені, е, взагалі, що з банками, як торгувати, куди, закупщики. Тобто всі ці нюанси, які люди, які у рітейлі, вони розуміють, про що я говорю, е, тому що це все їм цікаво. І дякуючи цьому, можна дійсно заощадити собі багато нервів, часу і грошей. Е, тому що коли я це все починав, я теж банально шукав, кого запитати, кого запитати, як продавати торгові мережі в Польщі.
Угу.
Е, скільки це коштує, які маржі. Я хотів заплатити людям, щоб мені хтось це підсказав, але не було нікого, тому що це було давно, і наших брендів у Польщі було дуже-дуже мало. І взагалі наших підприємців.
Навіть зараз, слухай, навіть зараз, якщо хтось прийде, давай реально скажемо, якщо хтось прийде на ринок і захоче десь війти, ну для нього це не буде так, взяв і війшов, правильно?
Так, здебільшого, як я спілкуюся з брендами українськими, всі, в принципі, говорять те саме, що ми порахували, ми готові, ми побачимо тут свою величезну маржу, тридцять-сорок і далі відсотків, ми зараз йдемо, ми входимо, зараз їх порвемо.
Угу.
Просто коли ми починаємо рахувати разом з ними, ця маржа знижає, знижається до, до декількох відсотків, і тоді вони просто розуміють, що, мабуть, краще трошки по-іншому побудувати, побудувати свою бізнес-модель.
Угу.
Тому це дійсно може заощадити вам багато часу і грошей. Або, наприклад, є такі речі, як оплати, термін оплати, є сервісні речі, є питання, зв'язані з утилізацією. Ви привезли товар, ви не заплатили за утилізацію, вам може виписати штраф. Е, є деякі сервісні зобов'язання, наприклад, по багатьох товарах, наприклад, два роки. Людина повертає через півтора року, у вас знову два роки гарантія. Е, тобто є багато нюансів, на які просто шкода витрачати свій час, нерви і дійсно просто величезні кошти.
І ти готовий проконсультувати чи, чи бути партнером по входженню в Польщу?
Е, здебільшого я консультую, тому що в мене просто немає фізичного часу займатися всім і всім.
Угу. Угу.
Е, тому консультації я проводжу, деяким брендам допомагаю дійсно е, підказувати, що і як. Останній раз консультував, до речі, зовсім іншу нішу сауни, які сюди заходять.
Угу.
Ось, тому це більше консультації.
Окей.
Е, потенційне партнерство можливо, але це дійсно має бути щось цікаве, щось має, має бути щось те, що мене зажигає. Тому що я стільки бачу різних пропозицій, брендів, товарів, е, і все, в принципі, окей. Але от якщо буде щось таке, таке з вогником, сильне, цікаве, то, можливо, я теж е, якби розгляну варіант е, деякого партнерства і продажу в Польщі.
Добре. По торгівлі ще задам одне питання.
Давай.
Е, яка, наскільки виростає зараз e-commerce, якби, чи, в принципі, магазини ще актуальні, наскільки маркетплейси забирають, тобто яка структура зараз в Польщі торговлі і куди вона йде?
Дивись, були дуже сильні скачки, зрозумілі з, з ковіду.
Угу.
Коли в ковіді все онлайн полетіло вверх, і всі в онлайні просто думали, от тепер ми заживемо і так буде завжди. І в онлайні зароблялось, в офлайні дуже було слабенько. Зараз онлайн він все одно росте, але не так стрімко. Зараз він росте більш органічно.
А, але дуже сильно повернулася офлайн-торгівля. Чого я, в принципі, не очікував. Я очікував, що вона повернеться, але не, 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 не так сильно. Все таки виявилося, що люди люблять офлайн, люди люблять піти потрогати, люди люблять сам факт вийти в магазин.
Угу.
Е, і дуже часто ми знаємо, що люди приходять в офлайн, в офлайн-магазин, вибирають, а потім купують в інтернеті. Е, але є ще ті люди, які купляють в магазинах. Тому що вони вірять, що в мене тут гарантія, в мене під боком, в мене тут продавець мені сподобався. Тому офлайн дуже сильно тримається. Е, онлайн, звичайно, росте, але офлайн все-таки я якби бачу, набагато краще розвивається, ніж я думав. Е, і я бачу, що дуже багато відгрузок іде саме в офлайн. Торгівля буде нерухомістю йти, але це все буде тут на досить слабкому рівні. Тому, за, тому що зараз е, насправді продаж нерухомості, наприклад, у Варшаві набагато більше, ніж бажаючих її купити. Тому ринок на, на, на наступний рік, скоріше всього, буде такий слабенький, спокійний, стабільний, буде стабілізація ринку, а вже прогнозую, що у дві тисячі двадцять шостому році почнеться знову попит на нерухомість, тому що е, середнє П К Б на душу населення повинно врешті підрости, і дякуючи цьому П К Б люди знову будуть мати нагоду брати кредити по добрих ставках.
Угу.
Зараз кредити трошки важко отримати. Тому дві тисячі двадцять шостий рік знову здольність кредитова, знову люди можуть брати кредити, знову попит, відповідно, якщо попит, і ростуть ціни. Тобто, в принципі, якщо дуже коротко, ось такий прогноз на, на майбутнє. Тому люди, люди нарешті дочекались моменту, коли Варшава не дорожчає. Ціни досить сильно виросли, але вони зупинилися. І це, це величезний плюс. Е, що стосується майбутнього, якби, що далі, як то кажуть, всі питають, що далі.
Так.
Е, якщо ми так направду, я читаю різні рапорти, різну аналітику, і якщо так, скажу тобі так, якщо е, у це все не втрутиться політика, то не буде зовнішніх факторів, тобто третіх сил, якщо все буде отак, як зараз, не буде кредиту там зеро або інших обіцянок від уряду, або геополітичних якихось там подій, то, е, то прогноз такий, що наступний рік він теж буде такий більш-менш е, не дуже сильно розвиваючий, такий, в принципі, як зараз осінь.
Угу.
Тобто торгівля буде нерухомістю йти, але це все буде тут на досить слабкому рівні. Два моменти. Якщо ви хочете купити або хочете продати свою нерухомість у Варшаві, будь ласка, запрошую до мене, мінімум на консультацію, ми з вами поговоримо, все вирішимо, тому що я працюю виключно на, на умовах ексклюзиву. Е, якщо я займаюся вами, я займаюся конкретно вами. Е, я, в принципі, в Варшаві досить давно, тобто місто це знаю практично ідеально. Я бачу, як, як воно росло, як воно з'являлося, які райони повстали. Я більш-менш знаю плани Варшави на майбутнє, навіть на якісь двадцять-тридцять років, по крайній мірі, на основі тих документів, які я бачив. Так? Відповідно, теж можу вам підсказати перспективні райони, перспективні місця, університети і так далі. Тому звертайтесь, кому цікаво щось купити, тут, напевно, вам допоможу. А також, якщо хочете щось продати, я дійсно вам допоможу продати це максимально дорого і корисно для вас. Для мене клієнт найважливіший, тому що я ніколи не граю у коротку, я, я завжди біжу марафон. Тому запрошую до мене, я надію, що будете задоволені. Так.
А скажи мені, як ти все встигаєш?
Е, у мене є такі, деякий фокус. Зараз у мене головний фокус – це нерухомість, цим я займаюся більше свого часу, і клуб NotaBene.
Угу.
Е, торгівля – це деякий організм, який живе, в принципі, своїм життям. Я там рідко буваю, я там рідко займаюся, я просто приймаю більш там глобальні рішення. Е, тому, якби, це декілька там годин, можливо, в день, а решта це все-таки от фокус про те, про те, про що я назвав.
Яку пораду б ти дав підприємцям, емігрантам, які приїхали от зараз, вирішили приїхати і думають, що їм робити в Польщі?
А я би порадив побільше експериментувати. Все-таки не чекати, ніколи, ніколи не буде найкращого моменту. Знаєте, ми всі думаємо, найкращий момент буде колись там народжувати, колись там щось робити. Е, ніколи не буде найкращого моменту. Робити зараз. Якщо ви приїхали сюди, ви хочете пришвидшитися якісно, мати хороше оточення, вступайте в бізнес-клуб NotaBene. Прийдіть, подивіться хоча б раз, поспілкуйтеся з людьми, і це може просто вас прискорити на декілька років. І це дійсно факт, я не, якби, від щирого серця вам говорю. Хочете торгувати, заходьте на маркетплейс, експериментуйте, виставляйте свої товари. Чим швидше ви побачите, чи в тому є сенс, чи варто інвестувати в цей товар, тим швидше ви якісь, витягнете якісь внески. Хочете, я вам теж цим можу допомогти. І особливо нерухомість. Якщо ви бачите, бачите своє майбутнє, хоча б декілька років, найближчого в Польщі, рік, два, не обов'язково двадцять років. Інвестуйте в нерухомість, купляйте нерухомість, тому що ви завжди можете її продати. Пам'ятайте, що міф, що нерухомість, яка в кредиті, яка в іпотеці, не можна продати, це міф. Ви спокійно можете її продати. Тому можете купити, пожити два роки, продати і навіщо платити за оренду. Е, я вважаю, що просто будьте сміливіші, вірте у себе, а ми вам допоможемо.
Супер, дякую.
Дякую.